Так, Пасха чи Великдень? Друзі, всім добрий вечір. Це подкаст «Вечір середи». Мене звати Ігор, і я радий, що ви вирішили провести цей час разом зі мною. І напередодні свята Великодня я вирішив присвятити цьому святу, цій події свій сьогоднішній ефір. І сьогодні в цьому ефірі я буду сам. Не дарма сам, тому що я хочу порозмірковувати з вами. Тому фактично я не сам буду, а з кожним із тим, хто дивиться і слухає цей ефір. Сподіваюся, ви готові. Ну а ми починаємо. Цього року Україна буде святкувати свято Великдень двічі. Ну, мається на увазі не те, що нам одного разу мало, а справа все в календарях, тому що хтось буде святкувати свято Великдень 31 березня, а хтось буде святкувати свято Великдень 5 травня. І я чую особисто до себе дуже багато таких різних переконань або тлумачень, що коли краще святкувати, треба святкувати чи 31 березня, чи 5 травня. Хтось каже, а як називати свято Великдень, чи Паска, чи Пасха. Друзі, одразу хочу сказати, все це неважливо. А чому неважливо? Тому що правильної дати ви таки не знайдете. Так само, як у мене, можете побачити, що у мене на футболці написано True Story, що перекладається як правдива історія. І це на різдвяну тематику світшот. І так само, як 25 грудня хтось святкує, хтось досі святкує 7 січня. До речі, теж християни у Вірменії і, здається, в Ефіопії, якщо не помиляюся, взагалі святкують 6 січня. Ну, коротше кажучи, ще в якихось країнах святкується взагалі навесні. Тому що дати достовірною невідомо. Так само із саме моментом Великодня або Пасхи, або розіп'яттям Ісуса Христа, ця дата достовірно точно нам невідома. І я думаю, що, знаєте, це не випадково, тому що це не стільки про дату, а скільки про подію і що відбулося. З Різдвом, я сподіваюся, ми вже з вами розібралися, ми розуміємо, що це народження Христа, це таке одне з головних християнських свят. І, мабуть, друге, як на мене, свято по не те що значенню, а по хронології, так, це саме розіп'яття Ісуса Христа, це Великдень. Ну, а третє, особисто я вважаю, це моя думка, до речі, якщо ви з нею не погоджуєтеся, дайте мені про це знати, можна писати. Це День Трійці або День пришестя Святого Духа, або, як його ще називають, День П'ятидесятниці. Це такі, мабуть, три ключових події в історії християнства, тому що вони вплинули на весь світ. Ну що ж, а ми сьогодні про Великдень або про Пасху Насправді, про Воскресіння Христове. Ми розуміємо, що Ісус Христос не просто так прийшов у цей світ, Він жив і його життя наповнено різними, різними, різними викликами, випробуваннями. По факту, взагалі, Христос був революціонером для світу тих часів. Ну, для того, щоб розуміти, знаєте, я зараз буду навмисно говорити не релігійною мовою, я не хочу, щоб це була така, знаєте, там, о, знов там про Христа, треба щось там перехреститися. Ні. Я хочу, щоб ми з вами порозмірковували просто про цю особу, яка діяла, про яку ми всі знаємо, і коли ми кажемо «Христос воскрес» і відповідь чуємо «Воістину воскрес», зрозуміло взагалі про що це, що там насправді відбувалося. Так от, Христос народився у окупованому, підкреслюю, окупованому Ізраїлі, який був окупований Римською імперією. Це було правління царя Ірода, який знаходився у Ізраїлі. Його хотіли вбити. І насправді сам факт народження Ісуса – це вже є дивом. По-перше, є дивом, тому що він народився через непорочне зачаття від Діви Марії, що багато людей сьогодні ставлять під сумнів, але я думаю, дуже багато фактів говорять, що це було саме непорочне зачаття. А другий факт – це те, що Ірод, оскільки він знав, що має народитися майбутній цар прийдешній, він думав, що народиться дійсно цар, який його повалить з влади, який зробить там революцію і знищить все. Тому він вирішив вбити всіх немовлят. Але дивом Ісус, він врятувався, спасений і виріс. І в 30 років Ісус починає своє земне служіння. Він проповідує, він зцілює хворих, він очищає прокажених. Це людей, яких були проблеми зі шкірою, були прокази, були різні виразки, він їх очищує. Він робить неймовірні дива, люди, які були сліпі, вони починають бачити, вони прозрівають, глухі починають чути, німі люди починають говорити, каліки встають і починають ходити. Я думаю, що діяльність такого молодого хлопця, ну мені 30 років, і тому я впевнено кажу, що Ісус на той момент був молодим, вона привертає увагу усіх людей, без винятків. Це привертає увагу людей, яким потрібна ця допомога, зцілення. Воно привертає увагу політичних діячів і воно привертає увагу духовенства тих часів. Тому там були такі категорії особистостей, які називалися фарисеї, садукеї, книжники. Це були люди, які там тлумачили закон, і вони казали, можна тільки так, Богу молитися треба так. А Ісус приходить і каже, те, що ви там на виду показуєте, як треба молитися Богу, а при тому всьому ви там ненавидите людей, ви робите зло, це все пил в очі. Немає сенсу в цьому жодного. Така найвідома постанова всіх змінюючих обставини того світу речей, які говорить Ісус, він говорить у нагірній проповіді. Дуже відома його проповідь, якій він насправді просто перевертає усе уявлення тогочасного світу, і, як я думаю, навіть і сьогоднішнього світу про Бога, тому що ми думаємо, що це ось так, а Ісус показує своїм прикладом і своєю проповіддю, своїм життям, що це зовсім по-інакшому. Тому я веду до того, що Ісус змінює весь світ того часу. Він збирає навколо себе послідовників, учнів, серед них 12 учнів, яких він називає апостолами. До речі, це слово просто перекладається як посланники, ті, кого послали, да, або відправили. І він надає їм силу проповідувати, зцілювати, вони це все роблять. І його земне життя підходить до кінця. Воно має логічне завершення. І відбувається це, коли він приходить в Єрусалим. Він в'їжджає на віслючку в Єрусалимі. І знаєте, що тут цікаво? Що Христа очікували, да, або Месію, весь народ ізраїльський, він очікував, що це буде цар, який прийде на білому коні. Ми розуміємо, що за тих часів, коли цар в'їжджав в Єрусалим, а це столиця Ізраїлю, ізраїльської держави, яка була під окупацією, вони очікували, що прийде великий цар на коні. І насправді замість коня був віслючок. І таким чином Ісус показує, що Він цар, який є слуга. І я дуже часто чую від деяких людей, знаєте, вони описують, що ну, там Бог пихатий, він ненавидить людей, він такий просто нищить всіх. І я кажу, слухайте, я коли читаю в Біблії, в Євангелії про Христа, про Ісуса, не те, що хтось там тлумачить, каже, я читаю, читаю, є 4 Євангелія, в яких написано все життя Ісуса Христа. Я не бачу жодного моменту, де він якось повів би себе пихато. Я не бачу жодного моменту, де він якось би зневажливо ставився до тієї чи іншої особи, просто принижуючи когось. Навпаки, він мив ноги, він служив людям, він допомагав людям. Звичайно, коли люди щось робили дурне, перепрошую, він їх ставив на місце. Але в цьому моменті він, в'їжджаючи в Єрусалим на віслючку, він показує те, що він цар, який є одночасно і слуга. І тому Ісус, він своїм життям дійсно служив людям. І в Єрусалимі якраз таки все і відбувається. Кульмінація його трьохрічного служіння. Кульмінація полягає саме у розіп'ятті. Дуже багато людей говорять, ну а який сенс був взагалі Богу, Ісусу, який ну, скажімо так, знав все, що з ним станеться, адже він Бог, він там пророкує собі, бачить пророцтво, на що йому було йти на хрест. Отут ми підійшли до дуже цікавого моменту, тому що по факту сходження Ісуса на хрест – це було його свідоме рішення. Я скажу вам навіть більше, він цього не хотів, він не хотів цього чинити. Чому я так впевнено про це говорю? Тому що в одному з уривків ми читаємо, де відбувається молитва Ісуса Христа у Гефсиманському саду, і так названа, як ми сьогодні називаємо, це Страсна П'ятниця, да, де відбувалися усі ці боріння, де Ісуса повели на хрест, він молиться, він бере своїх учнів, він каже: хлопці, давайте молитися зі мною, тому що мені складно, мені важко, духовно, душевно, емоційно, я не можу. І молитва була настільки сильною, що у Ісуса пішов піт із краплями крові. І його схоплюють, його, перед тим, як його схопили, він каже: Боже, нехай мене ця чаша мине, але не моя воля, а так, як ти хочеш, нехай буде. І знаєте, це дуже показово, тому що він розуміє, що от зараз має щось статися. Ісус іде на хрест, він бере цього хреста, його ведуть спочатку до Пілата, потім до первосвящеників, коротше, вирішують його розіп'яти, хоча він не зробив жодного гріха, він не робив нічого поганого, були люди, які його зрадили, його зрадив Юда Іскаріот, про якого, я думаю, знає кожна людина, і це стало слово наріковим, да, тому що так кажуть, а ти Юда якийсь. І у всьому цьому Ісус до останнього показував свою любов. Я хочу, щоб ми звернули увагу сьогодні на один цікавий фрагмент, який відбувся там, на розіп'ятті. Уявіть собі, це спека, цей хрест важив більше, як кажуть, 150 кілограмів. І це була смерть для мучеників. Такою смертю римляни, це не те, що да, тільки Ісус був перша людина, яку вирішили вбити або катувати тільки через розіп'яття на хресті. Ні, таким чином розпинали інших людей, і це було показово, це була демонстрація того, що дивіться, це люди, які в чомусь провинили перед іншими людьми, перед державою, перед суспільством, розбійники, вбивці, крадії, насильники, ну, коротше кажучи, весь зброд. І із того вище описаного, що я казав про Христа, він ніяк не підлягав під категорію людей, яких розпинали. Але він потрапив. І тому його вирішили розіп'яти саме як розбійника, просто найганебнішою смертю.
І що ми бачимо? Він іде, і з ним ідуть також двоє розбійників. Кладуть Ісуса на хрест. Йому забивають цвяхи в руки. Це дуже боляче, це неймовірно. Йому забивають цвяхи в ноги. Перед цим у нього було 39 ударів батогами по спині. Ми розуміємо, що це не просто, знаєте, так тебе почухали по спинці. Це дуже муки. І один із фільмів, які, як на мене, найкраще передають усю цю історію, є фільм Мела Гібсона «Страсті Христові». Цьому фільму вже 20 років, але, як на мене, ну, поки що не зняли такої екранізації, яка б так глибоко передавала саме суть розп'яття Ісуса Христа. Так от, підіймають цей хрест, Ісус висить, мучиться, сонцепік, він страждає, і біля нього, праворуч і ліворуч, знаходяться двоє розбійників, які там знаходяться по, скажімо так, справедливості, по закону. Вони заслуговують на таку кару. Ну, я думаю, що у всякому разі по законодавству тих часів, на відміну від Христа. І цікавий фрагмент це з Євангелія від Луки, 23 розділ з 39 вірша, я хочу зачитати. Один з розіп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе й нас!» А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо», він навіть підкреслює це, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же поганого нічого не зробив. І додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. Він сказав йому: запевняю тебе, сьогодні, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Відбувається дуже цікавий епізод, тому що навіть на смертному одрі, навіть вже життя завершується, і двоє людей, вони по факту, як зазначив один з розбійників, заслуговують на те, щоб бути на цьому хресті. Чому? Невідомо. Да? Розбійники, мабуть, теж крали, мабуть, робили щось погане в своєму житті, і тому їх там і розпинали. Але один починає лихословити Ісуса, да? Він починає казати щось таке, ну, коротше кажучи, з сарказмом до Ісуса. Хіба ти не Христос? От спаси себе і нас. І знаєте, я бачу, коли сьогодні дуже багато людей, вони подібну позицію займають до Христа. Уявіть собі, навіть перед смертю, перед тим, що відбувається, от так казати до Ісуса. І дуже багато людей, вони навіть казали до Христа, які знаходилися поруч, і кажуть, а що це, спасти інших можеш, а себе спасти не можеш?
Але вони просто не розуміли, що буде відбуватися далі. Дуже багато людей сьогодні ось так ставляться до Бога. З такою позицією, з позицією того, що, типу, та оце все християнство, це Воскресіння, це Пасха, це Великдень, це якась показуха, це все не по-справжньому, це там десь відбувалося колись, а до нас дійшли якісь невідомі факти, от все там дивно, дивно, і починають лихословити. З іншої сторони, є розбійник номер 2, який так само висить на цьому хресті, якого так само все погано, але він розуміє, що ще є шанс і можливість щось змінити в цьому житті. І він звертається до Ісуса, до нього приходить розуміння, хто такий Христос, навіщо Він прийшов у цей світ і що зараз відбувається. І він каже: згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. І знаєте, бачачи ось цю таку відважність, мабуть, цього розбійника, зрозуміти, що так, все своє життя я прожив, воно було марним, але, Боже, я фактично каюся. Тобто він кається в тому, що він наробив. І я розумію, що насправді багатьом людям іноді дуже сильно заважає гордість. Саме так, гордість. Недарма Біблія говорить про те, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І навіть повірити взагалі в Бога, повірити в те, що Ісус Христос був на цій землі, Він прийшов через непорочне зачаття, Він прожив безгрішне життя, Він творив добрі справи, Він помер. І він навіщо помер? Він помер за гріхи усього людства, за мене і за кожного, хто дивиться і слухає це відео. І також Біблія говорить, що кожен, хто кличе Його святе ім'я, буде спасений. Це є вибір. І гордість полягає в тому, щоб подумати, ну, типу, це якось складно, або це якісь казочки для людей, які не впевнені у собі. Я впевнений у собі, в мене все добре, в мене все класно. Це вже гордість. Гордість подумати про те, що я красавчик, в мене все круто. Знаєте, я розумію, що я як людина, я обмежена. І я як людина, я можу робити помилки у своєму житті. Але я розумію, що смирення – це коли ти приходиш і кажеш, Боже, я недосконалий. І жодна людина недосконала. Ми всі недосконалі. І цей розбійник, він зрозумів це, він зрозумів, я недосконалий, але поруч зі мною на хресті висить Господь. І так само цей Господь, він уже поніс усі муки на хресті, усі гріхи, немочі, хвороби, і пішов з ними в пекло, там залишив, і на третій день воскрес. І сила, як на мене, полягає в тому, коли ми приходимо до Бога, ми кажемо, Боже, от я недосконалий, я не ідеальний, я розумію, що я людина, у якої є питання, проблеми, але я прошу тебе, допоможи.
Прийди в моє життя і ситуації. Прийди до мене. Ви скажете, та я не вірю, от Ігор, ти зараз говориш, це казочки, це опіум для народу, це щось таке недосконале. Ну, усі ці факти, дуже мало фактів, щоб це повірити. Ще один дуже цікавий приклад, який я обожнюю. Ми всі знаємо з вами про Фому невіруючого, або Хому українською мовою невіруючого, якого ми любимо так назвати, невіруючого. Але знаєте що, друзі, як на мене, Хома, він насправді є дуже віруючим. Звідки взагалі взялася ця ідіома, цей фразеологізм про Хому невіруючого? Хто такий Хома? Хома – це був один із послідовників апостолів Ісуса Христа. Деякі кажуть історики про те, що він взагалі займався торгівлею. Він продавав, він такий був, знаєте, людина, яка щось там купувала, продавала, підприємець, бізнесмен навіть. І він вирішив послідувати за Христом. І коли Ісуса розіп'яли, на розіп'ятті з ним був лише один учень, це був апостол Іван, і хтось каже, що це тільки він один? Ну, всі інші злякалися і розбіглися, а Іван був молодим учнем, він був підлітком фактично, йому було десь 15-16 років, коли він йшов за Ісусом, і він, ну, якби його не могли там заарештувати, просто через те, що він був ще такою малою дитиною фактично. І тому він це все спостерігав і описав це в своєму Євангелії, Євангеліє від Івана, дуже рекомендую прочитати. Так от, я до чого веду, що коли Христос воскрес, те, що ми кажемо, воістину воскрес, він воскрес на третій день після свого розіп'яття, і він з'явився учням. І там були всі учні, всі 10 учнів, ну тому що Юда він повісився, і не було Хоми. Хома десь в цей момент, мабуть, пішов на ринок щось продавати. Його не було. І коли він повернувся, Христа вже не було, він теж зник. І учні кажуть, Христос воскрес. І що відповідає їм Хома? Він каже, я в це все не повірю, доки я сам не вкладу свої пальці в його рани. От тільки тоді я повірю. І знаєте, що відбувається? З'являється Христос. Ісус підходить до нього і каже, Хома, ось я. І він бере його пальці і вкладає в свої рани. І Хома падає на коліно, він каже, Господь мій і Бог мій. І він каже, ти молодець, що ти повірив, тому що ти зміг, ну скажімо так, фізично це побачити, але блаженні ті, які не бачили, але повірили. Знаєте, друзі, є сила у нашій вірі, коли ми віримо. Я, як на фізичному рівні, я не вкладав рани пальці в рани Ісуса Христа, тому що це неможливо, Ісус на небі. Але ми можемо вкладати пальці в рани Христа своїми викликами до Бога, казати: Боже, якщо ти справді є, якщо ти справді існуєш, я прошу тебе, зміни щось в моєму житті. Допоможи мені. От ми святкуємо це свято Воскресшого Христа. Можливо, хтось з вас, ви будете робити писанки, ви будете робити крашенки, ви будете зустрічатися з родиною і їсти пасхальні кулічі, або ви десь будете знаходитися, і просто у вас буде ця думка. Але, друзі, я надихаю кожного з вас замислитися над тим, що у святі Великдень є щось набагато більше, аніж просто яєчко і пасхальний куліч. В цьому святі є кульмінація усього того, що зробив для нас Христос. І в цій фразі «Христос воскрес», і коли ми відповідаємо, або нам хтось відповідає «воістину воскрес», це підтверджує факт того, що Він воскрес, Він не просто помер, а Він воскрес, Він переміг смерть, і Він може перемогти смерть і дати воскресіння в твоє життя, усі сфери твого життя. Якщо у вас якісь негаразди в сім'ї, знаєте про те, що Бог може перейти і відновити свою сім'ю, вашу сім'ю. Якщо у вас негаразди в питанні здоров'я, фінансів, Бог може прийти і допомогти. Він хоче. Ви скажете, ну що він не бачить? Він бачить, але знаєте що? Так само, як був цей розбійник, який висів з Ісусом на хресті, їх було двоє. Як ви думаєте, чи знав Ісус про їхні питання? Звісно, знав, але він не почав з ними діалог, поки один із них не звернувся. Один почав лихословити, а другий сказав, не лихословив. І він сказав, Боже, а згадай про мене, коли прийдеш у своє царство. Тому, як часто ми звертаємося до Бога. Дуже багато людей кажуть, та я не вірю в Бога. Ну, але це не робить факт його існування. Да? Від того, що ти віриш або не віриш в Бога, він не перестає існувати. Але в якійсь мірі його немає в твоєму житті. Да? Він не існує в твоєму житті. До Бога треба звернутися. Звернутися, сказати, Боже, допоможи мені, прийди до мене. Я вітаю вас щиро з цим прийдешнім святом, святом Великодня, святом Пасхи або Воскресіння Христового. Подумайте у ці дні над тим, а що особисто для мене дає свято Воскресіння Христа. Чи це просто святкова сімейна подія, де ми збираємося всі разом? Чи це просто час, коли знову треба прийти там до церкви, посвятити щось яєчка? Чи це просто навіть подія, яка так щось якось вплинула на хід історії людства, але чому так багато уваги звертається на нього? І ця подія може щось змінити у вашому житті. Я надихаю вас подумати оцього Великодня, цього року, над цим святом не так, як ви, можливо, думали до цього. Вкладайте свої пальці в рани Ісуса, і Він буде доводити вам, що Він реальний Бог. Дякую, що ви були з нами. Мене звати Ігор, і це подкаст «Вечір середи». І сьогодні такий особливий спеціальний великодній випуск, де ми присвятили час цій події. Якщо у вас є якісь питання, ви з чимось погоджуєтеся або не погоджуєтеся, друзі, обов'язково напишіть мені. Мені буде дуже цікаво почитати ваші повідомлення. І Христос Воскрес! Воістину Воскрес!